Вітаю, я Ночкін Олег. Вже, вже рівно п'ять років я живу на островах Філіппінського архіпелагу. От вчора якраз було п'ять років, тобто тепер я можу говорити, вже більше п'яти років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. А, так, тут, до речі, сьогодні, бачите, сіре небо, сіре море, океан, е, все сіре, ну, і температура плюс п'ятнадцять, і це вже третій день. Е, плавати, ну, вода тепла, вода все одно там двадцять сім двадцять вісім. Але якось так, менш комфортно, так і хочеться сказати, мамо, де мої в'язані шкарпетки. Українці, росіяни, білоруси. Е, як ми всі тут живемо разом, е, між собою, один з одним, спілкуємося, от про це все. Взагалі, ситуація на островах дуже гарно відображає а, саму ситуацію а, в Україні і в Білорусі. І дуже гарно ілюструє українців і білорусів. Наприклад, це міг би бути такий анекдот в совковому стилі. Типу, потрапили на острів росіянин, українець і білорус. І вже за тиждень вони були росіянин, росіянин і росіянин. Розповідь, вона буде базуватися не на громадянстві, не на тому, в кого який паспорт, а хто є ким за національністю. Тому що, наприклад, багато різних іноземців, в тому числі і східні слав'яни, тут є які, які мають просто паспорти інших країн. Якщо в когось із нас є паспорт іншої країни, то він не робить з нас саме носіїв культури тієї країни. Ми все одно лишаємося тим, ким ми є. Так само і український паспорт чи білоруський не робить із русифікованого населення українців чи білорусів. Вони все одно є або недомалоросами, або росіянами з українськими паспортами, ким завгодно, ну тільки не українцями і білорусами. Я от відповідно готувався, я думав, що там прямо оприділення національність, це буде такий цілий талмуд, що це повинно бути і те, і те. Ні, виявилося все просто. Значить, національність – це група людей, об'єднаних спільною культурою та мовою. І отут уже до білорусів і українців трохи починаються питання, кого з них вважати взагалі білорусом чи українцем, навіть які, якщо вони себе такими вважають. Значить, почнемо з білорусів. Тобто тих людей, яких я тут зустрічав, які казали, що вони з Білорусі, на запитання, так, а в принципі зі мною ти можеш говорити білоруською, я все добре розумію, я буду з тобою говорити українською, бо ти скоріше за все і розумієш. Вони мені всі говорили Да не, нам на русском удобнее, вообще белорусский, и зачем он это, и все, мы на русском, и все. У Білорусі взагалі тяжке становище. Я, і будучи в Білорусі, багато стикаючись з білорусами в інших країні, і в Україні, коли там ще жив, то, то що? То там може один відсоток, там проблема ще більше, ніж в Україні. І там оцей один відсоток я навіть не уявляю. То народитися в країні, і коли оці всі є і відчуття, і почуття національні, і в той же час ти розумієш, що таких, як ти, один відсоток, то то прямо якийсь такий шлях до депресії або до еміграції відразу. Ну, одним словом, якщо брати по цьому приділенню, то білорусів тут немає. Або, принаймні, я їх тут не зустрічав. От, ну, можливо ж таке, що десь люди живуть собі на островах, в групах, вони там спілкуються російською мовою і навіть не можуть себе проявити як білоруси. Чи можливо таке? Так, можливо, я таке допускаю. Ну, скажімо так, я їх не бачив. Не бачив, не знаю, з тими, з ким зустрічався, вони не білоруси. Вони хто зна хто, але вони не білоруси. Е, Українці, проблема та сама. Значить, тут українців десь приблизно, ну, кілька десятків точно є. Значить, тих, що я бачу в росіяномовних групах. Е, якщо їх брати по цьому критерію, хто то є українці, я теж трохи тоді не розумію, тому що в основному це русифікована публіка. Є окремі люди, які говорять українською, але тільки тоді, коли до них звертаєшся українською. Видно, що вони так, вони по життю росіяномовні, русифіковані, а то, але е, з україномовними людьми вони переходять на українську. Ну, це такі теж собі вважати їх українцями. Знову ж, якщо по цьому приділенню, то вони не є ніякими українцями. От хто такі оці русифіковані, оце русифіковане населення України? Е, це ж теж там якийсь парадокс, тому що, е, значить, вони... Це ж не то, що вони не знають української мови. Всі вони знають. Це така просто категорія населення України, які соромляться просто розмовляти українською. Тобто, ну, як можна вважати людину там будь-якої національності і прираховувати її до цієї національності, яка вона, якщо вона соромиться своєї мови. Причому саме соромиться там, ну, на базі російської не розмовляти українською, коли ти живеш в цій країні навіть кілька років, ну, це просто відверте небажання. Тобто, відве... ну, тобто тут не питання, чому людина спілкується там російською, а питання, чому вона ігнорує українську. Якщо от розрізняти ще Національність, нація, то там це трош, трохи різне, тому що якщо національність – це от люди, які згуртовані спільною культурою і мовою, а нація, то це вже оці самі люди, ну які у них яких ще є спільна якась тема, спільна ідея. Наприклад, там побудова якогось певного суспільства. Чи воно демократичне суспільство, чи якесь воно тоталітарне, чи автократичне, чи яке на якомусь релігійному підґрунті, неважливо. Головне, що ця ідея от є, і тоді це вже там і от і національність є у людей, і тоді вони ще згуртовані як нація. Тому з українцями тут все складно. І тим більше, я думаю, оці всі філологи, культурологи, історики, етнографи, які б, ну от, дізналися, як, як про українців і про білорусів, що куди віднести оцю категорію, які, наприклад, є там білорусомовні білоруси і україномовні українці, але чомусь вони також спокійно, лояльно відносяться до громадян цієї ж країни, які ігнорують цю мову, тобто є окупантами в цій країні. Хто вони такі? Отут теж такі, якісь такі напівукраїнці. Получається десь отак. Тому, скажімо, от українців, якщо брати, ну, національність, нація, от в усьому є певні стандарти. Тобто, якщо брати по цьому стандарту, то тут виходить, що немає ані білорусів, ані українців. На жаль, це факт отакий. Тому з білорусами, з українцями ситуація, в принципі, така сама, як і в тих країнах, громадяни, як, громадянами яких вони є. От. З росіянами. З росіянами простіше, тому що, які б вони не були, гарні чи погані, принаймні вони об'єднані і мовою, і культурою, і ще і більшість із них, якби вони все одно є провідниками отого руського міра, і тобто вони є і національністю, і нацією повноцінно, принаймні по цьому приділенню. Ну, в них там все теж доволі непросто. Їх тут багато, їх тут кілька сотень. Це я дивлюся по активності в групах, і хто тут живе. За ці п'ять років уже що була можливість, групи в них доволі активні. Вони, як сказати, в них певний розкол існував іще до цього вторгнення, вже повномасштабного, тому що тоді було двадцять відсотків, які були адекватні, п'ятдесят відсотків, які кричали «Крим наш», і то принаймні легко було відділити, з ким можна хоч якось спілкуватися, мати якісь справи, дружити, а з ким взагалі не можна. І було ще тридцять відсотків, які відсторонювалися від оцих взагалі проблем. Крим, чий він, нам все одно, ми до всіх гарно відносимося, такий собі пацифізм. Але з початком от бойових повномасштабних дій в Україні, оці тридцять відсотків вони примкнули вже оцих двадцяти, і тепер їхнє суспільство тут розділене, я не знаю, як всередині країни, в самій Р Ф, але отут, саме отут, вони зараз чітко розділилися приблизно плюс-мінус на п'ятдесят на п'ятдесят.
Тобто п'ятдесят відсотків з них проти оцієї війни, дуже агресивно почали вони реагувати на своїх співвітчизників, теж росіян, які там і Крим наш, і які підтримують цю війну. Тобто у них таке ж жорстке доволі протистояння є. І в їхніх групах, от їхні адміни, вони добре, що всі адекватні, вони оці всякі будь-які прояви, скажімо, такі антиукраїнські і проросійські занадто пости, то все видаляється, то все чиститься, блокуються люди, то всім розповідається, що так не можна і так далі. І що ще добре, що от в їхній спільноті, от вони розділилися на таких от прогресивних і ватників, вони причому самі тих ватниками і називають. Вони, багато хто з них перестав спілкуватися один з одним. І от ватником вважається, це все одно, це така маргінальна публіка. Вони там, якщо щось таке і думають, то принаймні публічно, от в групах фейсбучних, вони про це заявити особливо не можуть. Ну і от і до них саме таке відношення з усіх сторін, що це якийсь такий непотріб. Тобто це от існує. Відразу викреслювати, якщо ти там громадянин Р Ф і я з тобою не спілкуюся, ну я не знаю, наскільки це розумно, не бачу в цьому ніякого змісту. Тобто людина адекватна, то що у нього цей російський паспорт, багато, до речі, з них хоч хотіли б і позбутися цих російських паспортів, ну але, на жаль, то така процедура доволі складна. А, тому, відповідно, ці, значить, білоруси, якщо вони є, вони тут як тінь, незрозуміло, де вони є. А з українцями, ті, хто вважають себе українцями, якщо по якомусь, ну от по науковому приділенню, вони такими не являються. Якось так. Ну, а росіяни все-таки п'ятдесят на п'ятдесят. Так, ну а щоб, щоб закінчити, то все ж таки про українців. Якби основна тема. Я підозрюю, що насправді громадян України, тобто оцих от з українськими паспортами принаймні, не знаю, хто вони є і ким вони себе вважають, їх тут багато, тому що а, періодично в росіяномовних групах, ну, все одно ж там у них якісь питання виникають, вони не є активними користувачами, але там людина щось запитує, я е, бачу там якесь прізвище, наприклад, українське. Я заходжу в його профіль, він позначений як місце проживання десь тут, на одному з островів. Я йому пишу, то або не відповідають, або відповідають практично в такій хамській манері, що е, я тут вообще, нечего мені тут со своїм українським лезть і все отаке.
Е, І їх е, теж багато. Ну, ну, тобто їм краще розчинитися в, осі... в цьому росіяномовному середовищі і про то все не згадувати. Ну, там від випадку до випадку, в силу якихось подій, там вони інколи там про це згадують, е, інколи навіть дуже активно згадують. Ну, це такі собі тут українці. Тобто, якщо навіть уже в готову групу там соромиться зайти, зареєструватися і там хоч якусь активність проявляти, і сидіти в такій самій групі просто під брендом е, Українці на Філіппінах і там спілкуватися російською, ну, ну то що про це казати? Оце називається, якщо хтось це називає, що то вони українці. Дуже б хотілося, щоб тут е, була хоча б дуже малочисельна українська діаспора і все таке. На жаль, цього немає. Тобто українців як національності тут, на жаль, не існує. Оце все про східних слав'ян, що на островах. Пам'ятаємо, що тим більше в цьому контексті ми дуже різні. Але, на жаль, не дуже оригінальні. Все, пока.